Задіяли всі ресурси, працюють без перерв та вихідних, аби якнайшвидше відкрити центр реабілітації для наших захисників та захисниць. Перший подібний заклад у місті планують запустити в роботу вже в середині вересня. На Черемушках 2 доби не буде води. Плануються масштабні аварійні роботи. Мешканцям потрібно зробити запас. Наслідки розлучення батьків. Поговоримо про психологічну підтримку дітей та про нагальне виплату аліментів. Про це та інше детальніше розповімо у випуску новин. У студії працює Володимир Кравченко. Вітаю. Ніч на Дніпропетровщині минула без ракетних атак. Проте Нікопольський район знову постраждав від артилерійських обстрілів. Ворог бив з граду та важкої артилерії по Нікополю та Марганецькій громаді. Близько 10 снарядів прилетіли по населених пунктах. Інформацію про постраждалих немає. Наслідки атак та масштаби руйнувань з'ясовують рятувальники, обстежуючи території. Задіяли всі ресурси, працюють без перерв та вихідних, аби якнайшвидше відкрити центр реабілітації для наших захисників та захисниць. Перший подібний заклад в місті планують запустити в роботу вже в середині вересня. Його відкриття наразі пріоритетне завдання для влади. Кожен етап будівництва там тримають на контролі. Так, 16 серпня очільник Кам'янського Андрій Білоусов разом з начальником районної військової адміністрації Олегом Гапічем вкотре побували на об'єктах будівництва, зустрілися з підрядниками, обговорили робочі питання та строки завершення робіт.
Територію та будівлю першої лікарні, на базі якої зводиться центр реабілітації, вже не впізнати. Проте вже добре простежується майбутній заклад, просторий, сучасний, спеціально облаштованою територією та локаціями, де нашим військовим будуть повертати втрачені навички, будуть повертати їх до звичайного життя.
Значна частина будівельних робіт вже виконана, закупівля обладнання вже здійснено, тобто частина ми вже навіть його отримали. Очікуємо, що до Дня міста ми зможемо в повній мірі запустити даний реабілітаційний центр. Проводиться багато роботи з приводу облаштування всієї території та внутрішніх приміщень для людей з обмеженими можливостями. Цьому питанню приділяється дуже багато уваги, тому що це на сьогоднішній день дуже важливо.
Основні корпуси першої лікарні, де вже лікуються військові, також приводять до ладу комфортні палати з урахуванням особливих потреб пацієнтів та гарно впорядкована прилегла територія створюють додаткові умови для швидкого одужання наших воїнів. У складних умовах воєнного часу тримають і культурний фронт, особливо що стосується кам'янської малечі. Так триває відродження будівлі колишнього музею ДМК та перетворення її на перший у Кам'янському дитячий ляльковий театр. Відкриття планують у День міста. Наразі творчий колектив театру працює над створенням цікавої прем'єрної вистави для найменших мешканців нашого міста.
Увага! Запасіться водою! Мешканців Кам'янського інформують, що для проведення аварійно-відновлювальних робіт на трубопроводі діаметром 400 мм за адресою вулиці Сергія Слісаренка, 3 підприємство «Аульський водовід» буде вимушено тимчасово припинити подачу води. З опівночі 17 серпня по ніч 19 серпня води не буде за адресами: проспект Василя Стуса, вулиці Сергія Слісаренка, Звенигородська, Гайдамацька, сержанта Коновалова, Михайла Грушевського, Фіалкова, Каштанів, Бурхана, Польська, Дружби, Малинова, Нечуя Левицького, Лесі Українки, Марії Кюрі, Федора Бульбенка, Полунична, Рудаковського, провулок Криворізький. Жителів вулиць просять створити необхідний запас питної води на період проведення робіт. Чергова партія допомоги поїхала до наших військових. Представники партії «Бджола» разом з міським головою Андрієм Білоусовим на постійній основі підтримують військовослужбовців Збройних сил України. На передову регулярно передаються автомобілі, засоби зв'язку, квадрокоптери, необхідні інструменти, продукти. Цього разу партійці «Бджоли» передали військовим з підрозділу аеророзвідки військової частини А-7222 потужний ноутбук, необхідний для керування дронами, аерозольну фарбу кольору хакі, грязьову гуму для позашляховика та мастило для чищення зброї. Безмежно вдячні нашим воїнам за мужність, незламний дух і сталеву витримку. Ви завжди можете розраховувати на підтримку нашої команди, міської влади і громади нашого міста. Продовжуємо допомагати на шляху до перемоги, відзначили в партії «Бджола». Незважаючи на повномасштабне вторгнення Російської Федерації, в Україні аліменти на дітей не скасували. Навіть якщо людина не працює чи працює неофіційно, про порядок стягнення аліментів з безробітної особи розказали у Кам'янському місцевому центрі надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Законодавством визначено, що кожна дитина має право на рівень життя достатній для її всебічного розвитку. Якщо батьки відмовляються утримувати дитину до досягнення нею повноліття, кошти на дітей стягуються з батьків примусово у судовому порядку. Навіть якщо платник аліментів втратив роботу чи перебуває у статусі безробітного, це не звільняє його від зобов'язання щомісячної сплати аліментів.
Виконавець стягує з боржника аліменти у розмірі, визначеному виконавчим документом, але не менше мінімально гарантованого розміру. Заборгованість за аліментами, присудженими у частині від заробітку, визначається, виходячи з фактичного заробітку, який платник аліментів одержав за час, протягом якого не провадилось їх стягнення, незалежно від того, одержано такий заробіток в Україні чи за кордоном.
Якщо у боржника відсутні доходи і він не працює, а у виконавця відсутні відомості про сплату аліментів, нараховуватиметься заборгованість, виходячи із середньої заробітної плати працівника для даної місцевості.
Відповідно до закону України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, якщо боржник перебуває на обліку в центрі зайнятості, як безробітний і отримує допомогу по безробіттю, то з такої соціальної допомоги виконавцем стягуються присуджені аліменти.
За ухилення від сплати коштів на утримання дитини передбачені цивільна, адміністративна і кримінальна відповідальності, залежно від тяжкості проступку та величини заборгованості по аліментах.
За наявності заборгованості зі сплати аліментів сукупний розмір, який перевищує суму відповідних платежів за 4 місяцями, державний виконавець виносить вмотивовані постанови. Перше – це про встановлення тимчасового обмеження боржника у праві виїзду за межі України. По-друге, це керування транспортним засобом. Третє – це користування вогнепальною мисливською зброєю. І четверте – право на полювання.
Якщо ви потребуєте допомоги, отримати консультацію юристів з різних питань можна безпосередньо у міському центрі надання безоплатної правової допомоги за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, 19 або ж за телефоном 0800 213 103.
Розлучення – це завжди кризовий момент в житті людини, а якщо в родині є діти, це певна криза і для них. Щоб максимально структуровано вийти з цього болючого процесу, саме діти, батьки повинні знати деякі важливі речі. Детальніше про них розповість психологиня Центру професійного розвитку педагогічних працівників Людмила Єхалова.
Батькам важливо не закарбувати в свідомості дитини те, що хтось вийшов переможеним, а хтось переможцем. Для дитини головне, щоб батьки мали рівномірний вплив і залишалися для неї, перш за все, рідними людьми.
Що можуть зробити ще батьки із гарного, із корисного, так це не дати дитині нести за це відповідальність, тобто не порушувати цю дитячу батьківську ірелевантність, науковою мовою це звучить так. Тобто дитина все ж таки залишається дитиною, батьки залишаються дорослими, які є поруч з цією дитиною.
Життя рухається, воно надзвичайно непередбачуване, і від розлучення не застрахована, на жаль, жодна родина. Якщо раптом у родині трапиться ця ситуація і на батьків чекатиме спілкування із дітьми, бажано, щоб розмову ініціював той, хто йде.
Запевнити дитину в тому, що тато чи мама не зникають, що ти також зможеш бачити тата чи маму. Реальність вона може вносити свої корективи, але саме на цьому етапі важливо, щоб дитина усвідомлювала, що для неї є зміна, але не зміна в тому, що хтось її стає менше або більше любити.
Ще одне з важливих питань – визначитися, із ким може або хоче залишатися дитина. Найчастіше в Україні дитина залишається із матір'ю, а батько, як правило, зустрічається із сином чи донькою з певною регулярністю. Але бувають випадки, коли мама тотально проти таких зустрічей.
Мамі необхідно звернутися до спеціаліста для того, щоб прояснити цю ситуацію. Так, дійсно, це болючий момент, дійсно уражена самооцінка, дійсно, була родина, вже немає родини. Тобто мамі треба самій структуруватися стосовно того, щоб вона могла бути конструктивною до своєї дитини. Через те, що дуже вкрай небажано дитині обслуговувати когось із батьків емоційно.
Через те, що банально у дитини своя криза, у матері чи у батька своя криза, і якщо дитина не буде зосереджена на тому, що відбувається з нею, а буде допомагати морально, емоційно своїй мамі чи татові, то це їй знову ж таки не по віку, це не її відповідальність.
Відтак найголовніше усвідомити, що саме перед батьками стоїть завдання вберегти та підтримати дитину, яка стала заручником кризової життєвої ситуації.
Фонд розвитку Кам'янського з успіхом розпочав реалізацію свого нового арт-проєкту під назвою «Об'єднані мистецтвом». Цей проєкт здійснюється за допомогою місцевої художниці Анастасії Сокол і вже активно втілюється у життя в різних куточках нашого міста. Це відмінна можливість для місцевих жителів незалежно від віку проявити уяву і зробити власний внесок у створення великої картини міста.
По 17 серпня включно триватиме арт-проєкт «Об'єднані мистецтвом». У різних локаціях Кам'янського волонтери громадської організації «Фонд розвитку Кам'янського» чекають на усіх охочих з необхідним приладдям для малювання.
Ці полотна ми потім зберемо в одне ціле і до Дня міста презентуємо таку велику композицію, де кожен із кам'янчан, і це і маленькі дітки, і їх батьки доєдналися, да, пензликами малювали. Тобто хтось там залишив якийсь свій автограф, хтось залишив там прапор України, хтось якийсь свій підпис. Тобто кожен долучився, своє серце, свою душу вклав в ці полотна, аби потім вони замайорили гарними яскравими фарбами, кожен зміг це подивитись і дійсно прийти і сказати: "А, це я малював", і це дійсно круто.
Майже кожен район міста зможе доєднатись до спільної роботи над проєктом. Сьогодні це був ставок на БАМі, а завтра, 17 серпня, набережна на Дніпробуді. Приєднуйтесь разом до перемоги!
А тепер до прогнозу погоди. У четвер знову сонячно та спекотно. Температура вночі 17-19 градусів вище нуля. Вдень припече аж до 31 градусу. Вітер північних напрямків до 4 метрів на секунду. Це вся інформація випуску від 16 серпня. Більше цікавого читайте на сайті mis.dp.ua та у соціальних мережах Facebook, Instagram і Telegram. У студії працював Володимир Кравченко. Проводьте час з дорогими людьми і бережіть себе. На все добре.